Топ найочікуваніших фільмів дві тисячі двадцять третього. Ти обов'язково маєш це побачити. дві тисячі двадцять третій приготував нам дуже смачні релізи. Повернення Лео Ді Капріо, Крістофера Нолана, Скорсезе, Форсажа, Дюни і багато чого іншого. І не тільки у кіно. Кожен українець розуміє, про що я. Тож додивись до кінця, бо фільми справді палаючі. Стукіт у двері. Найт Ш'ямалан став режисером і співавтором сценарію цього психологічного трилера, заснованого на відзначеному нагородами романі про двох чоловіків та їхню всиновлену доньку у відпустці, яких тероризує група незнайомців із загадковими мотивами. Мені дуже подобається стиль даного режисера і його фільмографія, а фільм «Невразливий» двохтисячного року для мене був взагалі колись ідеальним прикладом супергеройського фільму. Дуже цікаво подивитись на це кіно і авторський почерк режисера. Людина-мураха та оса. Квантоманія. Третій фільм про людину-мураху приготує для нас продовження мультивсесвіту і тему, яку я просто обожнюю у кіно та літературі – подорожі в часі. І, відповідно, створення альтернативних реальностей. Що може бути краще? Кокаїновий ведмідь. І так, справді був ведмідь, який передозувався купою контрабандного кокаїну, який скинули з літака в Джорджії ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це нікого тоді не вбило, але це не завадило сценаристам трохи поіронізувати на цю тему і створити комедійний фільм жахів. Крід три. Особисто мені подобається цей всесвіт боксерів. Продовження Рокі. Звичайно, вони не придумують нічого нового. Гарний хлопець в кінці обов'язково переможе, здолавши життєві перепони, що стануть на його шляху. Але спортивні драми вміють накрутити нерви на кулак та тримати нашу увагу до останньої секунди, навіть коли ти знаєш, чим це все завершиться. Шазам. Лють богів. В цьому році, як ніколи, дуже багато фільмів про супергероїв, і Шазам також повертається зі своєю новою командою для того, щоб боротися з новими суперзлодіями. Тож для фанатів першої частини це буде подарунок. Джон Вік чотири. Франшиза Джон Вік та Кіану Рівз нарешті повертаються на екрани у дві тисячі двадцять третьому році після дворічної затримки. Мало що відомо про фільм, за винятком того, що Джон Вік воює з Верховним столом і, можливо, його вважають мертвим. Режисер Стахелський офіційно заявив, що, можливо, у четвертій частині не буде щасливого кінця, і ми побачимо фінал для Джона Віка. Особисто моя думка така. Перша частина мені не дуже сподобалась, друга була прикольною, третя не сподобалась, тож четверта має сподобатись. Якось так складається. Підземелля драконів. Останнім часом дуже популярно знімати фільми та серіали по іграм. Побачимо, що підготує для нас даний реліз, адже зірок вони натягли туди цілий вагон.
Але дуже часто таке трапляється, що кіно виходить прохідним, адже нічого крім акторів там не залишається. Ейр, він же повітря, він же Ейр Джордан. Бен Аффлек повертається до режисерського крісла цієї спортивної драми, заснованої на реальних подіях про прагнення Nike зробити Майкла Джордана суперзіркою для нової лінії баскетбольного взуття Air Jordan. Решта звичайна історія. Якщо вам подобаються фільми, де розкриваються справжні історії успішних бізнесменів, тоді цей фільм для вас. Брати Супер Маріо в кіно. Всі знають Супер Маріо. Багато дітей дев'яностих зараз пустили сльозу, адже ті дні дитинства, де ми рубались у приставку і не особливо парились про життя, залишилось позаду. І ось на наших спогадах, на нашій ностальгії, хлопці та дівчата з Illumination вирішили зробити трохи бабла. Побачимо, що з цього вийде. Не думаю, що щось геніальне, але було б цікаво побачити це кіно і знов поринути в атмосферу дитинства. Вартові галактики три. Про цей фільм немає багато чого сказати. Як мені здається, це буде чергові вартові галактики зі своїм характерним гумором. І трохи з передозом зеленого в кадрі, але це черговий фільм Марвел, який збере касу і буде слугувати поціновувачам Марвел розвагою. Форсаж десять. Це лише перша частина десятої частини Форсажа, друга буде зніматися у дві тисячі двадцять четвертому році по чуткам. І хоча наразі сюжет замовчується, але з трейлера ви можете побачити, що вписали Аквамена, наче весь цей час він невдало ганявся за бандою, але чомусь ми його не помічали в минулих фільмах, а в цьому йому виділили головну роль злодія. Що ж, Форсаж продовжується, для всіх фанатів це буде подарунок. Русалонька. Дуже цікава екранізація Русалоньки, навіть не знаю, що сказати. Мабуть, треба дочекатися, подивитися, а вже потім розминати пальці для написання власного коментаря. Але зараз дуже багато питань і так мало відповідей. Людина-павук навколо Всесвіту два. Мульти Всесвіт Людини-павука повертається, і це просто супер. Багато спайдерменів просто не буває. Знаючи якість першої частини, дуже чекаю продовження. Впевнений, все буде на висоті, багато інформації поки немає, але велика кількість різних павуків нам гарантована. Трансформери Повстання звірів. Трансформери повертаються. Пам'ятаю, в якому я захваті був від першої частини, коли був дитиною. Хоча не скажу, що від того часу я сильно виріс, але ця франшиза намагається змінюватись, розвиватися і вводити нових героїв. Тож побачимо, що в них вдасться у новому фільмі. Флеш. Мульти Всесвіт ді сі, подорожі в часі, альтернативні реальності – зараз це просто тренд. І скажу від себе, мені це подобається. Злий Бетмен, жінка Супермен, точніше тоді треба казати Супервумен. Чим ще може здивувати цей фільм, ось і дізнаємось. Індіана Джонс і Реліквія долі.
Гаррісон Форд повертається до ролі Індіана Джонса. Це чергова спроба зіграти на ностальгії людей, зібрати трохи бабла, і чи дійсно це буде гарне кіно, дізнаємось тридцятого червня. Місія нездійснена сім. Ця дата була зарезервована за восьмою частиною, але із-за ковіда ми побачимо лише сьому. У будь-якому випадку Том Круз грає цього персонажа вже двадцять сім років, і, судячи з трейлера, все буде як завжди. Карколомні трюки, непоганий сюжет, цікавий бойовик на вечір. Рузвельт. В інтро до цього відео я згадував про Лео Ді Капріо та Мартіна Скорсезе, які працюють над стрічкою «Рузвельт», що розповідає про життя тридцять другого президента Сполучених Штатів. Багато інформації про цей фільм немає, але є дата релізу – чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. На жаль, немає навіть трейлера, тому ця дата викликає багато сумнівів. Але робота над даним фільмом ведеться з дві тисячі сімнадцятого року, тож, можливо, нарешті вони його завершать, побачимо вже скоро. Але можливий варіант, що дату перенесуть. Оппенгеймер. Майбутній біографічний фільм Крістофера Нолана з Кіліан Мерфі в головній ролі Роберта Оппенгеймера, американського фізика-теоретика, якого називають батьком атомної бомби, за його роль у Манхеттенському проєкті, за ініціативи якої під час Другої світової війни була розроблена перша ядерна зброя. Дюна два. Вихід першої частини на ейч бі о Max із запланованою датою, можливо, поставив продовження під сумнів. Але не бійтеся, друга частина офіційно готова, а режисер Дені Вільньов стверджує, що фільм охоплює решту твору Френка Герберта. Але якщо ви не хочете чекати прем'єру, долучайтеся до великої збірки книжок та пориньте у повну історію Дюни. У дві тисячі двадцять третьому році виходить неймовірна кількість фільмів, і охопити всі одним маленьким відео просто нереально. Я не назвав великі прем'єри, такі як «Барбі», «Аквамен два» і багато супергеройських фільмів, які будуть створюватись, продовжуватись у дві тисячі двадцять третьому році. Тож, якщо вам сподобалась ця підбірка, ставте лайк, пишіть у коментарях фільм, який чекаєте особливо, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нових відео. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.